Тут давайте все-таки відверто, я бачу тут мінімум три таких складових. Перша, беремо зразу основну, так? Військову. Тримати правий берег важко? Важко. Ми ж логістику перебиваємо, хаймерсами, Антонівські мости, переправи рушимо, рушимо. Значить, тримати важко. Людей цивільних вивезли, в їхні хати передягнені росіяни в цивільне поселилися. Ви уявляєте захід ЗСУ і гражданські люди воюють проти укрофашистів. Яка картинка буде? Ну, так як НКВД в свій час, да, передягалося в форму повстанців і розповідало, що це такі от погані ті бендерівці.
Ну, типу тероборона.
Да? Тобто складова є, ну, буде використана? Думаю, що буде. Далі, слідуючий момент. При перебитій логістиці, при поганому постачанні харчів там і так далі, тримати 20-тисячне угрупування на правому березі важко? Важко. Що далі відбувається? Виводять, уявімо собі, що вони дійсно це зроблять. Це, по-перше, ми ще цього не бачимо. Наш ГУР повідомляє, що ніяких рухів ще в цьому напрямку нема.
Так.
Ну, картинку вони вже по телеку показали, росіяни, да, що вони там виходять. Ну, окей, вони виходять тих 20 тисяч з правого берега, перекидають до тих 20 тисяч, які на лівому березі. Разом виходить кулак 40-тисячний. Дивимося на Запоріжжя. Отак от стаємо на місці того москаля і дивимося на Запоріжжя. Зліва в них Дніпро. На що їм з Дніпра загрожує? Ми ж мости попідривали, да? Якщо ми почнемо переправлятися, ж буде замітно і видно, і довго. Ззаді у них Крим, справа у них там Мелітополь, Марік, ну у них там все нормально.
Окуповані території.
Тобто, грубо кажучи, у них загрози ні зліва, ні справа, ні ззаді нема. 40-тисячний кулак, будь ласка, на Запоріжжя. Є варіант? Ну, це зараз я ж говорю з точки зору військової складової, да? Є варіант такий. Я розумію, що в нас же ж теж Генштаб же ж розуміє, да? Тобто, не один же Лапін такий розумний в армії в Україні, їх ж багато таких є. От, тому я думаю, що ми це теж повинні враховувати просто-напросто. Другий момент – питання політичної складової. Ну, уявімо собі, що зараз Путін. Просто, от давайте просто не будемо бавитися в зраду, але тим не менше. Виводять вони на лівий берег, і Путін каже, а ми в односторонньому порядку припиняємо вогню, бо ми готові до переговорів. Пане Зеленський, що ви там казали?
А ми ні. Ми не готові. Ми продовжимо їх бити.
Як? Ні, почекайте. У нас же ж президент сказав, що з Путіним не буде говорити.
Не буде.
А зараз дивимося представників президента, що вони говорять. Ну, ми ж типу як, от як вони вийдуть на ті, ми будемо говорити, але при умові, що вийдемо на кордони, ну і та сама платівка, яка була на початку, да? Ну, тобто, що західні партнери нам будуть казати? Народ, припинення вогню, давайте, все, давайте говорити. А ми кажемо ні, да? Тобто військові що скажуть? Ну, скажуть зрада. Ну, скажуть зрада.
Так суспільство винесе.
Ще раз наголошую, а ми зараз не говоримо, що президент піде на переговори, ми говоримо, чим будуть давити Україну в цій ситуації. І давай подивимося коментарі корисних, приближених до тіла президента. Що вони вже нам починають розповідати? Що, ну, переговорний процес, да, але тільки, звісно, після того, як вийдемо на кордони. Розумієш? А суспільство винесе, а спитайся в суспільства.
Ми ж готове суспільство. Військові – це одна історія. Готове суспільство. Вже нам корисні росіяни, корисні, я говорю ті, що ще поки що не задвохсотилися, але деякі з них є ліберали, вони вже починають говорити на різних форумах там, будучи в бігах в Європі, що Росію разваливать нельзя, Россию надо сохранить, бо вона ж розползется по всьому миру і так далі. Так я вам скажу, вони вже говорять, а Україна готова далі ложити ціну людських життів, а українське суспільство, оте, що тут в ресторані внизу сидить, от біля студії, воно готове далі продовжувати сидіти без світла. Тобто, знаєш, чесно кажучи, я в цій ситуації не хочу бути як то, такою занудою, бо Петрушевський тільки що занудничав трохи, <laughs> от, хоча він дуже веселий, Юра, хлопець. От, але тим не менше, я просто кажу про те, що це буде знову ж таки коливання в нашому суспільстві. Хто буде виносити? Вояки на війні воюють, хто буде виносити? Отой пацан вийде зі свого Бентлі, сяде в кабаку і буде когось виносити? З дівчинкою там, з тою в шубі в норковій. Та нікого вони не будуть виносити. Тому нам потрібно просто-напросто не розслаблятися, звичайно, я вже говорив, тому що в нас суспільство іноді як наголосує, то потім бігаєш там по лісам з автоматом.
Чуєте, Ігор, дуже просте питання.
А яке?
А от дивіться, Андрій Єрмак пише в себе у соціальних мережах: дехто думає, що дуже хитрий, три крапки, але ми на крок попереду. Чуєте, я не дуже я пам'ятаю, що він інколи там раніше виконував функції президента, але до головнокомандуючого йому трошки треба, мені здається, військових знань. У нас новий головнокомандуючий, чого він постійно коментує все, що стосується, тим паче зараз такої сенситивної теми Херсон. Чому Андрій Єрмак?
Ну, Андрій Єрмак у нас головний перемовник по обміну. У нас, коли треба було цього, як його, американського бійця, який загинув, коли тіло віддали, треба було нести, то в нас там і Трухін його ніс. Тобто, ну, в них є своя політика комунікації. Ну, коментує він та й коментує. Тут мається на увазі, що от росіяни думають, що він мав на увазі росіян, що вони думають, що вони дуже хитрі, сказали, що підуть, а самі мутять, а ми тут теж ж не дураки. Ну, мені, чесно кажучи, що він сказав, відверто кажучи, мені все рівно, я хочу почути Залужного. От,
Так, а ви його не почуєте.
ні, ну, <laughs> я не почую, <laughs> я почую, я побачу і почую.
Ну, ви, може, там своїми цими... Чуєте? А є у вас номер Залужного?
Ні.
А дістати можете?
Можу.
Ой, все, це ми потім з вами поговоримо. Добре, але тут історія в тому, що ви зараз наговорили дуже важливу історію про Запоріжжя. І з
Ну, що я не говорив? Я просто сказав, що до цього треба бути готовим, тому що 40-тисячне угрупування, якому з трьох сторін нічого не загрожує.
Да, давайте так.
Так.
І якраз, скільки там, тиждень тому Михайло Забродський, генерал Збройних сил України, він писав велику статтю, і він сказав, що нам треба посилюватися в трьох напрямках. Там були Суми, була Волинь і було Запоріжжя. Якби все, він дивився з вами на одну карту.
Ну, дивіться, військові, вони ж, знаєте, ну, по-перше, я не тягну, звичайно, на питання генерала, тому що генерал, в нього і освіта відповідна. Я все-таки більш до землі привикший. Але, будучи політиком в свій час, навчився аналізувати інформацію глобальніше, так?
Так.
Тому в цій ситуації Пам'ятаєте, ми говорили в грудні, що будуть іти з Білорусі от сюди на Гостомель, річка Тетерів, я все время говорив. Якщо москаль зібрав там, а до речі, на каналі матюкається чи ні, бо я ж так переживаю, чи запікувати, чи казати пі.
Та в нас... Ні, ну москаль то москаль, а як же?
Ні, ну я просто можу гірше сказати. Я питаюся всякий випадок, мене ж не попереджали, що я буду з тобою сидіти <laughs> зараз біля компа і травити. От, ну, значить, до чого я веду? Тобто, якщо москаль зібрав 40 тисяч в Білорусі, то він їх там зібрав, щоб що, на них Богу молитися? Ні. Він їх там зібрав, щоб вони там насилували, бухали? Ні. Він їх зібрав для того, щоб використати.
Так.
Він їх використає? 100% використає. Питання в тому, де використає. А це залежить від деяких напрямків. Ну, якщо теоретично брати, для чого йому може бути понадобитися Волинь? Волинь, тому що це ще більше розтягає наші тили і ще більше розтягає наші можливості переміщення військ, бо дуже великі відстані. Україна ж велика країна, так? Якщо говоримо не Волинь, а говоримо, наприклад, Житомир, то якщо розглядати цей варіант, то з Житомира, якщо йти на Україну, ну вони ж там ходили біля Рудого лісу, <laughs> ті придурки, але суть не в тому. Але якщо говорити серйозно, з Житомира в сторону Хмельницька, а в нас ще, давай не забувати, є ще Придністров'я, і там стоїть 14-та армія російська, назустріч через Вінницю.
Так. Ну, кажуть, що там взагалі вони не дуже.
Це, ну, ні, ще раз кажуть, так в нас сказали, що нема ударних групіровок в лютому місяці, знаєш, але Гіркін брав Слов'янськ за допомогою відділення отморозків без будь-якої броні, розумієш?
Ну, було.
Тому я в цій ситуації кажу, не можна недооцінювати ворога. Але тим не менше, можна взяти такий напрямок? Житомир і Придністров'я, отак от, і в Хмельницьку десь там зійтися. Ті через Вінницю на Хмельницьк, а ті з Житомира на Хмельницьк. Наприклад, те, що в них не хватить ні сили, ні бздуху, це зрозуміло. Чому? Бо будуть получати по морді і від львів'ян з однієї сторони, і від там, <laughs> кого там, від киян з другої сторони. Ну, я так образно кажу. Але тим не менше, цей напрямок слід розглядати, слід розглядати. А що тепер стосовно оце Запоріжжя і те, що говорив Забродський, оте Суми. Це самий вузький зараз коридор, де вони можуть все-таки зійтися. Але тоді їм прийдеться вигрібати і від киян з одної сторони.
Тобто вони заходять з двох сторін, і Суми, і Запоріжжя.
Ну, їм треба десь використати, розумієш, в них є річка Дніпро, да? Тобто розділіть Україну по Дніпро.
По Дніпру, так.
Ну, то ж нікуди ж ідеї не ділися, в них же ж нічого нового не придумали. В них є річка Дніпро. Зараз річка Дніпро буде прикривати повністю лівий фланг для херсонського угрупування, яке перейшло на лівий берег. Да? Тобто лівий фланг в них прикритий, прикритий. Ззаді Крим, Кримом прикрито, прикрито. Єдине, що вони можуть ще зробити, от, ну, умом Росію ж не понять, жахнути Каховську ГЕС і втонути.
Ну, це зараз, да? Це умовно, ще в них там якийсь люфт, якщо вони відходять.
Ні, вони це можуть зробити, щоб втонути, або якщо ми будемо туди заходити, то тоді, щоб ми втонули.
Їм же ж по барабану буде, там буде в Криму вода чи не буде. Ну, вони як проживуть.
Давайте ще раз повернемось. Коли вони йшли на Київ, вони так само хотіли нас оточити з різних сторін. І теж там
О, ні, коли вони йшли на Київ, це вони йшли просто на Київ. Тому що тут до Києва, до кордону з Білоруссю дуже мало, і вони хотіли зайти в Київ. Їм все остальне,
Да, ну, історія в тому, що вони ж заходили через Чернігівську область, вони намагалися, тут вони, значить, там через Гостомель.
там вони заходили скрізь, по всім фронтам.
І не дійшли. А зараз ви кажете про те, що вони, можливо, в планах мають через Запоріжжя і Суми об'єднатися.
Дивіться.
Вже провалилося.
Ні, дивіться. Харківський фронт тримає, не підеш на допомогу.
А давайте, якщо в нас є, якусь карту заведемо, щоб і глядачі бачили теж.
Ну, да. Да. Ну, я просто скажу, що от якщо ми говоримо, що хтось іде там з Сум, ну, наприклад, то Харківський фронт же ж не буде розвертатися, бігти на Суми, бо тому що вони тримають кордони там, де Харків.
Так.
Логічно? Логічно. Тобто вже це виключено. Якщо знову ж таки, якщо вони йдуть від правого берега Дніпра, від Херсона йдуть на Запоріжжя. От подивись. Бачиш, як в них тут все складає?
Да.
Тільки карту чуть-чуть треба підсунути, щоб показати ще нам білоруського кордону трохи з Сумами, щоб було видно і те, і те.
Зараз буде.
О, от якраз, от дивись. Отут якраз от і виходить, що яким чином вони зможуть один одного прикривати. Розумієш? Тобто, я не кажу, що вони це зможуть зробити, але не відкидати, ну окей, для чого йому зараз буде там біля Херсона 40 тисяч угрупування військ?
Ні, це звучить як план.
Коли в нього є прикриття, водяна преграда, да? Дніпро, причому не вузьке, там не скрізь вузьке місце. Да? Тобто, якщо не помиляюсь, там, де Антонівський міст, там більше 1000 метрів з чим-то Дніпра. Тобто ми ж туди не перепригнемо так швиденько. Да? Тобто в нього зараз буде досить велике угрупування військ отут, в себе в тилу, що ли, охороняти себе? Ні, його треба десь буде ближче до лінії фронту кидати. Або на один напрямок, на Запоріжжя, або куди. Ну, тобто отут, от куди використати цих 40 тисяч, які звільняться з Херсона? Вздовж річки Дніпро, понятно, посадять, а остальні? Ну.
Піти в Крим, з Криму там відпочити, перекинути їх потім на Донбас.
І що з Криму? І що, сидіти в Криму? Ні, ну, а ми зараз говоримо про що? Ми зараз говоримо, що якщо про швидкі події. Якщо говорити про гру вдовгу, то гра вдовгу, вони зараз розкажуть, що ми готові до переговорів, давайте припинення вогню, ми от в односторонньому в цьому варіанті вивели, і от Україна тепер, західні партнери, об'ясняйте своїм виборцям, чому ви все-таки далі хочете допомагати Україні, яка не хоче миру.
Угу. Вони укріплюються на Маріуполі, довкола Маріуполя.
Друга, третя лінія оборони, Маріуполь буде ще якась лінія оборони.
Це що?
Ну вони, їм же ж це ж нічого не вартує.
Не варто, але ти укріплюєшся, коли ти до чогось готуєшся. Умовно кажучи, в серпні вони цього не робили. Вони там займалися якоюсь своєю фігньою, оці возили фільми, показували по місту.
Зараз мінують дороги, ну, а Вдруг в нас є цікавіші плани, ніж Лапін розказав.
Ага.
Ну, розумієш, тобто ми ж теж, в нас же ж теж не сім, як то кажуть, п'ядей во лбу, да? Тобто ми ж теж можемо дивитися на Мелітополь і відрізати.
Мелітополь стратегічно важливий для нас. Це логістика дуже крута, яку Росія використовує.
Звичайно, звичайно, звичайно. Так Мелітополь тоді обрізає взагалі оту всю банду, яка там в Херсоні. Але це для цього ми мусимо мати певну кількість сили і засобів.